Meta зробили A R дійсно привабливим, новий Qualcomm для смартфонів здивує, YouTube здорожчає і показуватиме ще більше реклами, а ASUS випустили пахучий ноутбук. Про ці та інші цікаві новини світу технологій в нашому новому випуску «Маленьких новин». На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Meta провела свою презентацію і показали багато чого цікавого. По-перше, це Meta Quest три S, який є більш доступною версією третього квеста, хоча і останній також знизить вартість. Історія полягає в тому, що три S починається від трьохсот тридцяти євро у версії з сто двадцять вісім гігабайт накопичувачем. Проте у нього точнісінько той же чіпсет Snapdragon ікс ар два та вісім гігабайт оперативної пам'яті, та ж кольорова наскрізна камера, як і у повноцінній моделі. За рахунок чого ж тоді воно стало дешевше? По-перше, замість двох дисплеїв використовується один з трохи меншою роздільною здатністю, проте все ще з частотою до ста двадцяти герц, але без опцій сімдесят два та вісімдесят герц. Простішою стала і лінза, фактично вона сюди перекочувала з Quest два і тепер кут огляду складатиме дев'яносто шість та дев'яносто градусів, на відміну від ста десяти та дев'яноста шести градусів у Quest три. Важить він майже так само п'ятсот чотирнадцять грамів, проте навіть з меншим акумулятором він буде працювати довше, приблизно дві з половиною години. І це не дивно, враховуючи спрощений дисплей. Ну і власне ціни. триста тридцять євро за молодшу та чотириста сорок євро за версію на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Звичайний Quest три тепер коштуватиме чотириста вісімдесят євро за сто двадцять вісім та п'ятсот п'ятдесят євро за п'ятсот дванадцять гігабайт. Ще крутішим був анонс Meta Orion – окулярів, які дійсно можна назвати майбутнім. Дуже грубо і швидко кажучи, це Apple Vision Pro, але це не шолом, а просто окуляри з прозорим склом, тобто те, чим мав стати Apple Vision Pro. Тобто ви можете цифровий вміст поєднувати з реальним світом, розміщувати програми і вікна у просторі. Все це доповнюється Meta A I, який розпізнає, наприклад, продукти на столі і одразу пропонує вам рецепт, що можна з цього приготувати. Ще там в комплекті йде спеціальний браслет, який наче як якимось чином магічним зчитує роботу вашого мозку. Технічно окуляри дуже просунуті, і Meta там настільки щільно все зробили, настільки передові технології використовують, що якби вони випустили ці окуляри зараз, то вони б коштували приблизно десять тисяч доларів. Тому тепер вони працюватимуть над тим, щоб зробити форм-фактор ще компактнішим, якість відображення ще кращою і, звісно ж, працюватимуть над тим, щоб зробити їх доступнішими. Ото це вже дійсно схоже на щось цікаве і на якесь майбутнє. А тепер новина, яка поєднає Apple і Meta і дозволить нам перейти до новин про купертиновців. Євросоюз нещодавно висунув усім технологічним компаніям пакт щодо штучного інтелекту, який вимагає від компаній підготуватися до нових правил використання штучного інтелекту в Євросоюзі. Якщо коротко, то ці правила – це створити стратегію керування використання ШАІ, визначити, які з їхніх ей ай-систем знаходяться у зоні підвищеного ризику, та навчити своїх співробітників відповідальному поводженню з штучним інтелектом.
сто п'ятнадцять компаній вже підписали цей пакт, серед яких з Google, Adobe, Amazon, Microsoft, Samsung, OpenAI і так далі. А от Meta і Apple досі цього не зробили, і наче як і не збираються робити це. І це може призвести до того, що в усіх країнах Є С просто не буде доступним A I в продуктах Apple і Meta відповідно. Враховуючи те, що основною відмінністю iPhone шістнадцять від попередніх айфонів є саме A I, який ще відносно почне хоч якось працювати тільки в двадцять п'ятому році, трохи це виглядає пострілом собі у коліно. Також Є С ініціювали дві процедури, які ще більш змушуватимуть Apple відповідати закону про цифрові ринки. Перша звучить так. Apple має надати стороннім розробникам і компаніям вільну та ефективну взаємодію з апаратними та програмними функціями, керованими операційними системами Apple iOS і iPadOS, визначеними відповідно до D M A. Простіше кажучи, Apple мають відкрити доступ до своєї екосистеми для сторонніх виробників, тобто, щоб навушники сторонніх виробників сполучались красиво і класно, як AirPods, і, що більш цікаво, теоретично це може повернути Galaxy Watch на айфони, хоча я насправді не впевнений, хто саме зараз винен в тому, що воно там не працює – Samsung чи все ж Apple. Друга вимога полягає в тому, що Apple має приймати запити на сумісність з iOS від сторонніх виробників своєчасно, швидко, прозоро та справедливо. І Apple наче як не хоче сперечатись з цього питання з Євросоюзом і вже заявили, що розгортають цю програму. В цікаві часи живемо, коли Є С просто бере і руйнує міф про те, що у Apple настільки закрита екосистема, що туди ну от ніяк нікого не можна пустити. Виявляється, що цілком собі можна. Але тут історія може бути як із Fortnite та сторонніми магазинами. Тобто все це в Є С буде, а от в Штатах чи у нас – ні. Також чутки стверджують, що iPhone вісімнадцять, тобто iPhone дві тисячі двадцять шостого року, отримає двохнанометрові чіпи від T S M C, і фактично Apple стали першим клієнтом, який вже замовив двохнанометрові чіпи у великих об'ємах. Вони хотіли вже в наступний iPhone їх поставити, але перший завод з виробництва цих чіпів запрацює тільки в другому кварталі двадцять п'ятого року, другий завод в другій половині двадцять п'ятого року, і коли вони вийдуть на повне виробництво, то зможуть виробляти сорок тисяч чіпів на місяць. Нескладною математикою можна зрозуміти, що до iPhone сімнадцять це все і так не встигнеться, і навіть для вісімнадцятого iPhone цього буде замало, адже окрім Apple чіпи мають робитися і для інших партнерів. Тож в наступному році чекати два нанометри точно не варто. А ще, до речі, відбулася знакова подія. В Штатах запрацював завод T S M C, який робить чотирьохнанометрові чіпи для Apple, зокрема A шістнадцять Bionic, що використовується в чотирнадцятих прошках, в п'ятнадцятих базових айфонах та, згідно з чутками, буде в нових S E. Тобто старі айфони, які будуть виготовлені в двадцять п'ятому році, цілком будуть мати процесор, що зроблений в Штатах. От вам і дія закону про чіпи. Доволі багато стало відомо і про наступний процесор від Qualcomm, який теоретично ми можемо називати Snapdragon вісім Gen чотири. В мережі з'явились тести S двадцять п'ять Ultra з цим процесором, а згідно з чутками в наступному році Exynos не буде взагалі. І там видно, що процесор має шість ядер з тактовою частотою до два і дев'ять гігагерц і аж два ядра з тактовою частотою чотири і два гігагерци.
В той же час різні злиті тести показували частоти цих ядер і в чотири і один, і в чотири тридцять два гігагерци, тому, можливо, це ще не фінальний вирок. І з одного боку це наче як вау і круто, а з іншого, одне ядро Cortex ікс чотири на три і чотири гігагерци було не те, щоб дуже заощадливим, а тепер їх два, та ще й потужніших. Мені здається, вже час робити якісь прориви в батареях, тим паче, що ось цим всім класним розробкам, типу в тих же габаритах на сімдесят відсотків більше ємності, вже не один рік, бо з сучасними флагманськими батареями і такими скаженими процесорами далеко не заїдемо. А ще оголошення презентації Xiaomi розкрило ще одну особливість. Цей процесор не буде називати Snapdragon вісім Gen чотири. Тепер це буде Snapdragon вісім Elite, на кшталт неймінгу в ноутбуках, де у нас, нагадаю, Snapdragon X Elite. Відповідно, є чутки, що існуватиме і Snapdragon вісім Plus для трохи простіших камінців. І вибачте, Qualcomm, але скільки можна вже міняти неймінги раз на декілька років? Хоча це все ще краще, ніж у Intel останнім часом. YouTube скоро здорожчає. Користувачі з усієї Європи скаржаться, що з листопада YouTube доволі значно підніме ціни на YouTube Premium. Зокрема, у Бельгії, Нідерландах та Італії сімейний план коштуватиме двадцять шість євро замість вісімнадцяти, а персональний зросте з дванадцяти до чотирнадцяти євро. І для користувачів, які використовують переважно YouTube Music, це стане прям золотим тарифом, адже Spotify сімейний і Apple Music персональний коштують якраз вісімнадцять та десять євро відповідно в середньому по Європі. Іначе цього було мало, користувачі по світу побачили, почали бачити все більше рекламу під час паузи на відео. Байдуже смартфон, ноутбук, телевізор. Так, ви ставите відео на паузу і вам вилізає реклама. Це ще нічого, до речі, у ел джі, он, <laughs> наприклад, реклама вилізає безпосередньо перед переходом в скрінсейвер на телевізорі. Тобто це реклама вбудована в телевізор, навіть найдорожчий. Хоча, чому я знову ж здивуюсь. ASUS випустили для китайського ринку ноутбук ASUS Idol, чи Adol, чи Idol, я не знаю, чотирнадцять Fragrance Edition з Ryzen ей ай дев'ять під капотом. Про подібний ноутбук ми поговоримо буквально днями, ось він лежить, тестується, але особливість цього в тому, що він має вбудований дифузор, який випромінює аромат, який користувач може сам собі обрати. Ось такими вийшли новини тижня, що вже минув. Не забувайте написати в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Не забувайте також про збір та розіграш пі ес п'ять за посиланнями в описі та в закріпленому коментарі. Ну а з вами на зв'язку був Агностик. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.